Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. Рух ворожих безпілотників і далі фіксують у повітряному просторі України. Тож у низці областей продовжує лунати сигнал тривоги. Закликаємо жителів червоних регіонів не нехтувати власною безпекою та перебувати в укриттях до відбою. Упродовж дня росіяни майже півсотні разів били по Сумщині. Зафіксовано 82 вибухи. Під вогнем окупантів опинилися 11 громад. Противники обстрілювали регіон з артилерії та мінометів, атакували з FPV-дронів та тактичної авіації. Унаслідок ударів пошкоджені приватні та нежитлові будинки, адмінбудівлі, домогосподарства. Постраждала одна людина. Двоє рятувальників постраждали під час атаки окупантів по пожежній частині в Одесі. Чоловіки отримали поранення, коли саме бігли в укриття. Їх госпіталізували. Про таке повідомляє голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. 150 боєзіткнень на фронті фіксують у Генштабі з початку доби. Найбільше атак – 56 – ворог здійснив на Курахівському напрямку. Загарбники намагаються прорватися вперед в районах Новоселидівки, Кремінної Балки, Новодмитрівки, Острівського, Максимільянівки, Антонівки та Єлизаветівки. На Покровському та Лиманському відтинках противник завдав майже півсотні ударів. На Куп'янському сили оборони відбили 15 штурмів. Тричі росіяни били у районі Торецька. Стільки ж атакували і на Харківщині поблизу Вовчанська та Вовчанських хуторів. У Курській області РФ перебуває приблизно 8 тисяч північнокорейських військовиків. Їх можуть залучити до бойових дій проти України вже найближчими днями. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен під час зустрічі у Вашингтоні міністрів оборони і закордонних справ США та Південної Кореї. Однією з причин, чому Росія звернулася по допомогу до КНДР, був відчай. І водночас це ознака слабкості Росії, впевнений очільник Держдепу США.
Зараз, за нашими оцінками, в Росії загалом перебуває близько 10 тисяч північнокорейських солдатів. І за останньою інформацією, близько 8 тисяч цих військових були розгорнуті в Курській області. Ми ще не бачили, щоб ці війська розгорталися в бойових діях проти українських сил, але ми очікуємо, що це станеться найближчими днями.
Більш як 10 осередків ракетного виробництва знищено під час повітряної атаки Ізраїлю на Іран. Про таке звітує ізраїльська розвідка. Дані підкріплює супутниковими знімками. Повідомляють і про те, що начебто Іран залишився без протиповітряної оборони, принаймні без трьох російських С-300, що прикривали найважливіші об'єкти. І це привід для радості не лише ізраїльтян, а й українців, адже Іран воює на обидва фронти, забезпечуючи Росію зброєю. Яку вигоду матиме від розбомбленого Ірану Україна, аналізувала Анна Басова.
قبل بار دیگر صدای پدافند هوایی در تهران و.
Коли в Тегерані залунала повітряна тривога, ведучий державного телебачення заспокоює глядачів. Це не влучання, а лише активізація іранських систем ППО. У ці ж хвилини пілоти ізраїльських ВПС готуються до бойового вильоту. За повітряною атакою на Іран стежать прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху та очільник генштабу Цахалу Герци Галеві. Попервах про наслідки відомо небагато. Мережі демонструють лише окремі зруйновані будівлі. А вище релігійне керівництво каже, Ізраїль себе переоцінив.
مربوط به این حرکت شرورانه است که اینجا انجام دادن.
Злісний крок, до якого сіоністи вдалися посеред ночі, велика їхня помилка.
خب خودشون هم البته بزرگ نمایی می‌کنن، بزرگ نمایی اونا غلطه، اما توجه داشته باشید.
І, звичайно, вони дуже сильно все перебільшують. Усе, що повідомляють, неправильно, але не варто недооцінювати ворога.
Натомість Нетаньяху заявив, цілі атаки досягнуті.
מצוידות בכלים ארוכי טווח, טילים בין יבשתיים שאיראן.
А міністр оборони Йоав Галант уточнив, які саме.
Влучання було дуже точним, уражено радари та системи захисту. І це ставить ворога у невигідне положення, коли і якщо ми підемо в атаку знову.
Як пише видання The Wall Street Journal із посиланням на американських та ізраїльських чиновників, унаслідок повітряної атаки Іран втратив усі свої зенітні установки, а це три російських комплекси С-300. Один із них прикривав Тегеранський аеропорт, два інших – нафтовий порт і нафтопереробний завод, а ще родовище природного газу. І це, кажуть аналітики, демонстрація того, що російська протиповітряна оборона малоефективна. Поділитися же новими сучасними С-400 Росія не може, адже пустила їх у хід на війні проти України. Та не солодко буде, вочевидь, і самій Росії, яку Іран неабияк озброює. Агентство Associated Press оприлюднило світлини військової бази у провінції Семнан на півночі Ірану. Там розташований космічний центр «Шахруд», яким керує корпус стражів Ісламської революції. На знімках видно, центральна будівля зруйнована. При цьому офіційно Тегеран втрату космічного центру не визнає. Ізраїльська ж розвідка стверджує, об'єкт у Шахруді був важливим для іранського оборонпрому. З ладу виведено 12 установок, які виробляли пальне для балістичних ракет. А це означає, що арсенали найімовірніше зменшаться, принаймні на найближчі кілька місяців, адже самотужки відновити втрачене Ірану не сила, бракує технологій і матеріалів. Відтак, без іранських ракет може залишитися і Росія, яка купувала їх для використання проти українців. У Держдепі США вважають, ізраїльський удар по іранських об'єктах цілком пропорційний тому, якого Тегеран завдав 1 жовтня. Однак подальшої ескалації просять уникнути.
I think we have made clear that we are committed to the defense of Israel against Iran.
Ми чітко дали зрозуміти, що зобов'язані захищати Ізраїль, і в Ірані про це знають.
And if you look at the way we have backed that up, it has been through actively participating in the defense of Israel, and not just participating in the defense of Israel, but taking action to hold Iran's proxies and Iran itself accountable for its actions.
Захищати не лише у військовому сенсі, а й притягувати винних до відповідальності як окремих осіб, так і державу Іран у цілому. Загалом від початку роботи нашої адміністрації проти нього запроваджено понад 700 санкцій.
And that includes more than 700
І ще більш як 400 осіб і організацій потрапили у чорний список США за зв'язки з Росією. До роботи долучилися одразу кілька відомств – Держдеп, Міністерство фінансів і торгівлі США. Географія чимала. У переліку 17 країн, зокрема порушники з Індії, Китаю, Таїланду, Туреччини та навіть Швейцарії. Усім закидають постачання до Росії передових технологій, якими агресор підтримував свою військову машину. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Центральна виборча комісія Грузії підтвердила перемогу керівної партії «Грузинська мрія» після перерахунку голосів. Нагадаю, грузинська опозиція заявила, що не визнає результати парламентських виборів 26 жовтня через фальсифікації та анонсувала протести по країні. Про серйозні порушення під час виборчої кампанії та самого волевиявлення заявили міжнародні спостерігачі. Вибірковий перерахунок голосів влаштували 29 жовтня. Дільниці для цього вибрали шляхом жеребкування. Але це не призвело до суттєвої зміни раніше оголошених результатів, заявили в грузинському центрвиборчкомі. За словами грузинського прем'єра Іраклія Кобахідзе, уряд буде затверджений навіть попри те, що опозиція не визнає результатів виборів. У ЄС закликали грузинську владу провести розслідування щодо порушень на виборах. Наразі порушено з півсотні таких проваджень. Мільйони гривень щомісяця. Поліціянти викрили групу ділків, які незаконно продавали підакцизні товари. Хто організував підпільний бізнес та де саме діяло угруповання, дивіться далі.
Поліціянти проводять обшук в одному з підпільних цехів з виготовлення контрафактних сигарет у Кам'янському.
Там табак. Вот это табак.
Загалом діяльність незаконної мережі охоплювала три регіони України. На Дніпропетровщині був так званий главк злочинного угруповання.
Організував тютюновий бізнес 67-річний іноземець, який тривалий час проживає на території області. Як спільники він залучив ще 5 мешканців регіону, які відповідали за придбання обладнання та складових для незаконного виробництва цигарок, а також контролювали процес виготовлення, доставки та оплати товару.
Виробничі потужності цеху дозволяли фігурантам щомісяця виготовляти близько 60 тисяч пачок сигарет.
Вартість такої партії сигарет за цінами чорного ринку становить понад 4,2 мільйони гривень. Готову продукцію під виглядом іноземного товаровиробника реалізовували через мережу роздрібної торгівлі, орендовані кіоски, так звані наливайки та невеликі магазини, а також склади в Дніпропетровській, Харківській та Київській областях.
Правоохоронці провели понад 30 обшуків.
У ході заходів серед іншого вилучили обладнання, майже 34 тисячі сигарет, 500 кілограм тютюну, 700 тисяч гривень у різній валюті, 9 автомобілів та чорнові записи.
Загальна вартість вилученого становить понад 10 мільйонів гривень.
Шістьом членам злочинного угруповання повідомлено про підозру щодо незаконного виготовлення, зберігання та збуту підакцизних товарів. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Перший мільйон сіянців висадили лісівники на Дніпропетровщині. У Курилівському лісництві вперше з'явився червоний дуб. Чому так важливо збільшувати площу лісів і з якою проблемою доводиться стикатися? Дивіться далі.
Випилена земля, обгорілі гілки та стовбури і зовсім молодих, і вже старих дерев. Такий вигляд зараз мають кілька десятків гектарів курилівських лісів. Улітку їх охопила масштабна пожежа.
Всі вовремя відреагували. Ну, на жаль, дуже великий був вітер і згоріло 49 гектарів.
Нині фахівці відновлюють ліс, степ перетворюють у бір.
190 гектарів висадили і продовжують ще 60 гектарів буде посадки осінньої. І на весну теж плануємо гектарів 30.
Висаджують сосну та дуб. У Людмили Леонової робота на автоматі. Кожні 50 сантиметрів – сіянець. Жінка у лісовому господарстві працює більше як 20 років. За цей час висадила власноруч.
Гектарів 30, мабуть, скажімо так.
Щоправда, до 22-го року рідними були Оріхівські ліси на Запоріжжі. Жінка-переселенка удома поповнювала угіддя акаціями. Тут переважно хвоя.
І там старались хвою садити. Акація в той час була. Там переважно лісополоси, такі якісь, да, нема таких об'ємів. Тому тут такі гарні ліси.
За час повномасштабного вторгнення чимало лісів захоплені окупантами, а ще є територія наближення до бойових дій. Відновити їх наразі неможливо.
Проблематичними стали ті лісництва, які раніше могли садити ліс, а зараз немає можливості. Тобто, ну, Покровка, Межова, Нікополь, Марганець, Широке. Тобто воно раніше там можна було відтворювати ліс, зараз там обмежений доступ.
У східному лісовому офісі робити зараз нові насадження лісів практично нікому. У сезон відновлення бракує робочих рук.
Важко їх знайти, важко їх доправити до місця роботи. І ми працюємо і своїми силами, і підключаємо ФОПи. Нам треба кожен день більше 100 людей, щоб працювало на висадці. На даний час ми день на день не похожі, ну 50, буває більше, буває менше людей.
Попри все, на Дніпропетровщині вже є перший мільйон сіянців, і цьогоріч у Курилівському лісництві вперше висаджують червоний дуб.
Проращується так же само з жалудів. Ну, а відлічаються вони тим кольором від зеленого. Він нам набагато і пишніший, і гарніший, і листя набагато у нього красивіше. Якщо корінь іде вниз, він должен йти вниз, а не по боках.
Перші 16 тисяч саджанців уже на плантаціях, а ще лісівники дотримуються порядку: 4 ряди сосни, один дуба.
Щоб дуб стояв п'ятим рядом, і для, якщо, не дай Бог, буде пожежа, щоб розрив був між хвоєю, щоб далі не займало.
Відновлення лісів триває в рамках програми президента «Зелена країна». Планують висадити близько 10 мільйонів сіянців. Працюватимуть до перших стійких холодів. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Золотий рекорд. Світовий попит на золото у третьому кварталі уперше сягнув понад 100 мільярдів доларів. Відтак, цьогоріч ціна жовтого благородного металу зросла більш ніж на третину і сягнула майже 2790 доларів за унцію. При цьому цьогорічне зменшення інтересу в Азії більш ніж компенсувалося підвищеною увагою до цього дорогоцінного металу на Заході. Серед найбільших покупців золота – центральні банки Польщі, Угорщини та Індії. Як зробити Марс схожим на Землю? Науковці з Варшавського політехнічного університету з'ясували, що потрібно зробити так, щоб люди змогли жити на Марсі. Для цього треба нагріти поверхню червоної планети, наприклад, за допомогою парникового ефекту. Також потрібно суттєво змінити атмосферу Марса, тобто вирішити проблему кисню, а також забезпечити достатньо води. Оптимальні умови для росту дерев спочатку виникнуть не в екваторіальних регіонах Марса, а в південній півкулі, в районі басейну Еллада. Це пов'язано з особливостями орбіти Марса і розподілом сонячної радіації. Такі дослідження можуть стати у пригоді для заселення й інших планет, вважають вчені. Банкноти старих зразків номіналами 50 і 200 гривень вилучатимуть з обігу від сьогодні. Мінятимуть на більш сучасні, захищені банкноти, які випустили після 2014 року. Як зазначають в НБУ, громадянам не потрібно спеціально обмінювати старі гроші. Ними можна продовжувати розраховуватися, але як потраплять в банки, ці асигнації вилучатимуть. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває. Тихої і безпечної нам усім ночі.